Всечесний Отче, дорогі брати і сестри, дорога молоде, слава Ісусу Христу! Сьогодні я після 25 років священства себе дуже так почуваю, знаєте, в окремий такий спосіб. Бо проповідувати з цього амвону для мене є велика радість і велика честь. Бо я ще зовсім дитиною бігав у цьому храмі, приходив, і тут мені прививалася любов до Бога і до церкви. І, можливо, також, як більшість з нас, був тим духовним сліпцем, про якого сьогодні нам говорить Євангеліє. Але світло Євангелія для того і проливається у нашому житті, аби ми не були сліпцями, аби ми були зрячими, аби ми не були німими, аби ми могли говорити, і щоб наша мова була мила Богу. Сьогодні ми чуємо, як повіствує апостол і євангелист Матфей. Він нам показує Христа Спасителя, який приходить до людей, який очікує зустрічі у будь-якому місці, який очікує зустрічі з тими, хто потребує і вдома, і в будинку, і на вулиці. Ми чуємо, що його перестріли двоє сліпців на вулиці, а потім біснуватого привели до його дому. І Христос нікому не відмовив. Не відказав нікому Христос, бо Він прийшов для того, щоб зробити ту милість для людей. І апостол-євангелист Матфей ніби нам переказує пророцтво пророка Ісаї. Бо саме Ісая в 35 главі своєї книги в Біблії писав, що знаменувати прихід Спасителя будуть наступні чудеса. Сліпі будуть прозрівати, глухі будуть чути, німі зможуть говорити, а кульгаві зможуть стрибати, немов молоді. І оце все пророцтво збувається у проповіді Ісуса Христа. Христос приймає тих сліпців і питає їх, чи віруєте? Чи віруєте, що я вам можу це зробити? Здавалося би, дивне запитання, раз вони прийшли, раз вони просять: Господи, помилуй нас. Але Христос потребує нашого публічного вияву нашої віри. І слова, що я собі в душі десь там таємно, може перехрещуся, може викажу Отче наш, ми бачимо, що цього є замало, що Христос від нас хоче публічного визнання Його сили і Його владарювання у цьому світі. І коли вони сказали: так, Господи, віруємо, Христос їх зціляє. Сьогодні ми живемо, дорогі у Христі, у світі, який переповнений інформаційними засобами. Говорять всі так багато, що деколи не встигають навіть щось путнє сказати. Ми читаємо, ми слухаємо, ми переглядаємо багато інформації. Але чи завжди ми кажемо те, що думаємо? Бо ми можемо говорити і нічого не сказати. Ми можемо слухати і нічого не почути. Ми деколи, коли треба промовити, дух німоти нам закриває уста, і ми на зло краще промовчимо, чим мати потім якісь проблеми. Сьогодні таким лакмусовим папірцем для всього світу, зокрема для всього християнського світу, є Україна. І війна в Україні, яка є біллю нашої землі, біллю кожного міста і села, біллю кожної родини. Світ рік назад казав, що нам треба бути більш толерантними. Що таке толерантність? Толерантність – це підміна понять. Бо християнство нас вчить: люби ближнього твого, як самого себе. А толерантство каже, можеш не любити, але скажи, що любиш. Може він тобі не подобатися, але ти йому повинен поусміхатися. Христос каже не так. Христос каже, люби ближнього твого, як самого себе. І немає ні кроку вправо, ні кроку вліво.
Не підмінюємо, дорогі во Христі, толерантністю справжню християнську любов. Бо нас так званий цивілізований світ штовхає до тої толерантності. Навіть хто знає, напишемо у мережі Facebook на росіянина «москаль», то Facebook заблокує на декілька днів. Тому що не можна так казати, треба бути толерантним. Але вбивати, розстрілювати можна. Цієї ночі в Одесі, в якій я прожив більше 25 років, розстріляли кафедральний собор. Завалили, як у 36-му році. Правда, в 36-му році 6 діб валили, а тут пострілом однієї ракети. І ми повинні мовчати. Ми повинні казати, що це брати. Оце нас вчить толерантність. А любов заставляє нас назвати правдиві речі своїми іменами. І коли світ у великих демагогіях, нарадах розмірковує, а як же нам прожити без російського газу, можливо, на 2 чи 3 градуси зменшити температуру нашої води в крані, то ми потерпаємо. Потерпаємо кожного дня. Але наша основа є Христос, який сказав, що сліпі будуть прозрівати. І ми повинні волати до цілого світу, щоб вони таки прозріли. Німі заговорять, і ми повинні не бути німими, але говорити, говорити до своїх друзів, близьких, далеких, з проповіді, з домашньої розмови, з телефонної розмови про необхідність допомоги нашій Україні. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять великого подвижника, нашого земляка, преподобного Антонія Києво-Печерського. Його також затикали, казали: «Замовкни, яке воно наше життя? Ти не бачиш, як бояри гарно живуть. Іди собі в печеру, чого ти прийшов в місто?» І він пішов в печеру. Він пішов на Київські гори, викопав печеру і там молився. І його молитва була почута Богом. Бо сьогодні ми вшановуємо його пам'ять. А Києво-Печерська лавра, заснована Антонієм, є найбільшим монастирем у всій Європі і всій православній церкві на сьогоднішній день. Правда, там сидить ще Московський патріархат.
Який проповідує руський мір, якому дух німоти відкриває уста оправдовувати те, що в Україні сьогодні робиться. Ми ж, дорогі во Христі, мусимо благати Бога, бо без Нього знаємо, що нічого нам не вдасться. Ми мусимо благати Бога, щоб Він допоміг. І коли Він запитає, чи віруєте, впевнено, недвозначно сказати: віруємо, Господи, допоможи нам. Ми хочемо Твоєї допомоги. Наша присутність сьогодні в храмі є показовою, що ми хочемо мати присутність Бога у своєму житті. І тоді Господь Бог скаже: нехай буде тобі за вірою твоєю. Ми кожен, хто сьогодні прийшов з нас до церкви, хоче про щось просити, про щось дякувати, прославляти Бога. Нехай у нашому серці буде декілька слів молитви за Україну. І тим самим ми складемо велику сім'ю віруючих людей душі України. Нехай Господь Бог почує ті наші слова, вірую, Господи, і за вірою нашою дасть нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.